Вітаю в себе на каналі. Лютий радує гарними сонячними днями. Досить гарно вже працюють сонячні панелі. І акумулятори заряджаються, і йде прямий нагрів бойлера. Я ще трохи працюю з даним вітрогенератором. Прийшлося обрізати лопасті на 15 см, і тепер діаметр став 2,30. Я догадувався, що такі лопасті на такому діаметрі не будуть працювати добре. Ну, але все ж таки труба дозволяла це зробити, і я спробував. Чому обрізав? То лопасть доволі тонка і на великих обертах, на великому вітрі гвинт ловив флатер. Таке фиркотіння було суттєве. Зараз очікуємо знову, прогнозують досить непогані вітри. Попробую, як воно буде працювати на такому діаметрі. Ну, думаю, що вже на 2,30 буде набагато краще. Ще залишається встановити кокіль. Балансування я провів, як вивішував його в горизонтальній площині, і так само пробував на підшипниках прокручувати. Не знаю, здається мені, що добився непоганого результату. Також увагу треба звертати, щоб лопасті оберталися на одній площині. Вроді вариш мах, стараєшся ідеально точно, але все-таки треба це діло перевіряти. Вітер дуже маленький. Так він наче і працює з мультиплікатором 1 до 3,5. Побачимо, що він буде видавати на більшому вітрі.
Появляється потроху вітер. Зменшенням діаметра абсолютно не відобразилося на стартових можливостях. Вітряк нормально стартує. І я думаю, що зменшенням діаметра оберти на конкретно взятому вітрі зростуть, збільшаться. Сьогодні сонячний день. Дві панелі по 150 Вт дають нам 185 Вт, 15,5 ампер зарядного струму. І вітряки. Трохи буде сонце засвічувати. Так, вітер мінливий, нестабільний. Можна бачити, що вітряк на меншій вишці з зменшенням діаметра вже показує кращу зарядку. Що добре набирає оберти. Ну, мене більш цікавить сильний вітер. Чи не буде. Так. Сонце світить прямо у вікно і дуже засвічує. Якось така робота невеличка, 10 ампер є.
Ну, майже однакові покази. День другий, погода така ж, але сьогодні досить сильний вітер, поривистий, такими хвилями набігає. З того, що вже бачив, то досить адекватна робота після того, як я обрізав лопасті і залишив на діаметр 2,30. Вже немає такого фиркання, вже немає флатеру. І абсолютно нормальна робота. Достатньо потужності у вітроколеса для того, щоб працювати з даним тракторним генератором. Нічого не відобразилося ні на стартовому моменті, ні на потужності. В принципі, збільшилися лише оберти. Було за 40 ампер. Я думаю, цього цілком достатньо для роботи, для зарядки акумуляторів. Вже відпрацьовує захист на меншому вітрогенераторі і, в принципі, я збільшувати натяг пружини не буду. Цього достатньо. Такими хвилями набігає. То в нуль зупиняється, то порив.
Так, ще би глянути, скільки максимально видає ампер. Оце нема. Такий цікавий вітер. Спрацьовує вже захист. Хвости складаються, ну пориви вітру досить серйозні.
То при цьому, що хвости поскладені. Неможливо одночасно тут і тут знімати, але кажу так, як є. Ну і нема чого його відпускати на більший вітер, на більший оберт. Я думаю, видно, як відхиляється хвіст. Тобто вітряк в косим повністю складений. Вітроколесо відхиляється в косий потік. Той також відпрацьовує. Бокова лопата мені подобається, як вона відпрацьовує. Не дотягую до 40 на ваттметрі, щоб показати, яка буде потужність.
І все це йде на зарядку, плюс сонячні панелі. Тут шим скидає при поривах вітру. Чим мені подобаються літій-іонні акумулятори, то яка напруга є при зарядці, така вона залишається. А при кислотниках даєш 15 вольт, а в результаті лишається 12,8. І по факту тут будуть цікаві цифри по потужності. Було би там 14,8, 15 вольт зарядки, і потужність була би чудова. А коли розряджаєш акумулятор, то енергії в тому акумуляторі нема і близько. Так що тут більш правдоподібні цифри. Яку енергію заливаєш в акумулятор, то приблизно таку і забираєш. Звичайно, є на всьому втрати, але не такі, як на кислотних.